Той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє, тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Брати і сестри, дорогі телеглядачі, Господь сьогодні заохочує нас дбати про те, що всередині, про чистоту нашого серця. І ці слова Ісуса, в яких Він заохочує до того, щоб очищати те, що є всередині, те, що є в серці, і тоді все буде також інше, чисте. Вони лунають в такому контексті, коли Ісуса запрошує один фарисей до себе в гості. І, звичайно, був звичай, щоб перед тим робити такі ритуальні омивання рук, навіть і багато робило омивання ніг, так, які, власне, вважалися як такими дуже важливими в той час для юдеїв. А Ісус цього не зробив. І це, можна сказати, трохи здивувало, можливо, трошки так обурило фарисея, який вважав, що Ісус зробив щось неправильно, не зробив щось згідно з тими приписами, з правилами побожності юдеїв. І тоді Ісус якби повчає фарисея і також повчає кожного з нас, котрі слухаємо це слово, що говорить до фарисея, що ви чистите ззовні чаші і миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Дбаєте про ту зовнішню чистоту, дбаєте про таку зовнішню побожність, можна сказати, таку театральну побожність, чи побожність на показ, чи таке шоу певне, щоб інші люди бачили ваші вчинки, щоб інші люди добре про вас говорили, щоб інші думали про вас добре, щоб назовні бути таким прикладом для інших. А каже Ісус, але ваше серце є дуже далеко, ваше серце є лукаве, ваше серце якби не є згідне з тим, що є назовні, на те, що ви хочете показати назовні. І ця зовнішня побожність, чи ця театральна побожність, або взагалі таке театральне добре життя, напевно, воно вимагає чи багато енергії в житті людини, адже багато енергії треба вкласти в те, щоби показатися добре перед людьми, щоби показати себе з найкращої сторони. І, звичайно, це не є щось також погане, показати себе з доброї сторони. Але тоді, коли це не є згідне з серцем, не є згідне з внутрішнім вибором людини, не є згідно з її способом мислення, не є згідне з її переконанням, але лише є чимось зовнішнім, то, звичайно, воно буде коштувати тоді нас багато сил, багато енергії, адже потрібно створити певне враження, зовнішнє враження, потрібно на показ щось робити, потрібно, щоб доказати і переконати інших людей, щоб вони говорили, думали про нас добре. І це може коштувати, і може особливо тоді може боліти, коли хтось дійсно помічає, що так не є, що це є лише щось зовнішнє, і ми можемо дуже сильно чогось цього зовнішнього триматись. Такими були фарисеї, таким був, власне, цей фарисей, який виконував, здавалося би, виконував назовні ці приписи, так, які вимагались від нього, але в своєму серці, всередині, в ньому цим таким знаком того, що це було лише щось назовні, що це було лише щось на показ, цим знаком цього була теж така критика інших, критика Ісуса, таке осудження Ісуса, осудження тих, хто думає, хто робить по-іншому. І це бачимо в цьому фарисеї. Ісус це помічає, Ісус знає його серце і каже: дбай про те, що є всередині. Дивися, в твоєму серці є багато лукавства. Чи не той, хто створив зовнішнє, створив внутрішнє? Очисти те, що є в серці, очисти те, що є всередині, і все для вас буде чисте. Брати і сестри, це також, певно, сьогодні запрошення Господа до кожного з нас, щоб ми дбали про ту чистоту серця, і тоді нам вже не потрібно буде хвилюватися через те, що будуть говорити чи думати, якщо ми будемо переконані в тому, що ми вибираємо щось цінне, що ми робимо щось добре, що ми вибираємо добру путь, що наше серце є чисте, тоді не буде нам потрібно стільки енергії, щоб робити лише щось на показ, щоб дбати про зовнішній вигляд, щоб боятися, що хтось може нас не помітити цей брак нашої чистоти серця. Тому Господь якби запрошує нас до того, щоб і хоче, щоб наше серце, наше життя було таке повне свободи, повне миру, а тоді воно буде повне миру, коли наші думки, наше серце, наші наміри, вони будуть все більше подібні і узгоджені, власне, з тими задумами Бога, все більше праведні, коли наше серце буде все більше чисте, а тоді також і те, що назовні, воно буде чисте. Нехай в цьому теж Господня благодать нам допомагає, нас підтримує в цій Євхаристії. Амінь.